На уроці розглянемо з вами логарифмічну комбіновану нерівність. Комбінація логарифмічних і тригонометричних функцій. Значить, нерівність така. Логарифм в квадраті від х від косинус х плюс косинус 2х поділити на 2. Відняти 4 логарифм за основою 3. Відняти 4 логарифма за основою 3. Той самий аргумент косинус х плюс косинус 2х поділити на 2 менше рівне 0. Треба розв'язати таку нерівність, тобто визначити всі значення х, при яких ця нерівність має місце. Тобто виконується така умова, що ось оця різниця логарифмів менше рівне або нуля. На що звертаємо увагу? Ось на цей вираз, так? Він нам що нагадує? Що вони, ці вирази, однакові, а отже можна ввести заміну. Заміна буде така: t дорівнює косинус х плюс косинус 2х поділити на 2. І нам ще треба вимагати, щоб цей підлогарифмічний вираз був більший, строго більший нуля. Чому? Тому що у нас підлогарифмічна функція має завжди бути більшою за 0. Це область допустимих значень. Давайте тут відзначимо, що це у нас ОДЗ. Ну, розв'язувати ми її не будемо, ми розв'яжемо нерівність, а там побачимо, що у нас вийде, і перевіримо на ОДЗ, що у нас входить, що не входить. Так, вводимо заміну. Пишемо логарифм в квадраті 3, так, t відняти 4 логарифма за основою 3t і менше рівне 0. Ми бачимо, що у нас логарифм 3, логарифм числа t за основою 3 і тут логарифм числа t за основою 3. Знову вводимо заміну. Логарифм, подвійна заміна у нас така виходить. Логарифм числа t за основою 3 дорівнює m. Так, на m обмежень немає, тому можемо сміло застосовувати цю змінну в нашій нерівності. Значить, m в квадраті відняти 4m менше рівне 0. Ну, це звичайна нерівність алгебраїчна, ми можемо її розв'язати. Метод інтервалів. Так, у нас тут вісь m. Не забуваємо не x, а m у нас, бо ми відносно змінної m розв'язуємо. Нулі функції 0 і 4. Так? Значить, 0 позначаємо і 4. Справа крайній інтервал плюс, далі знаки чергуються. Плюс-мінус, плюс-мінус. Можете вибрати контрольні точки і побачити, що Ці знаки зберігаються на кожному з інтервалів. Нам треба менше рівне нуля. Значить, m у нас буде лежати в межах від 0 до 4. Значить, пишемо: логарифм числа t за основою 3 лежить в межах від 0 до 4. Так? Від 0 до 4. Значить, змінна t у нас має приймати значення, які 3 в нульовій — це одиниця, від одиниці і 3 в четвертій 81. Так? T лежить в межах від одиниці до 81. Так, значить, наш <clears throat> вираз має. Замість t підставляємо те, що ми ввели зміну косинус х плюс косинус 2х поділити на 2. Значить, пишемо косинус х плюс косинус 2х поділити на 2. І воно лежить в межах від одиниці до 81. Ну, ми бачимо, умова ОДЗ виконується автоматично. Нам треба, щоб цей вираз був більший нуля, а він у нас виходить, що більший одиниці. Тим більше він буде більший нуля. Значить, <clears throat> це ми з вами з'ясували. Тепер цей вираз косинус х плюс косинус 2х домножаємо на 2. Так? Всі частини нерівності домножаємо на 2. Виходить, що у нас цей вираз лежить в межах від 2 до 80, 1 помножити на 2 – 162. Ну, ми знаємо, що функція косинус х, вона обмежена, вона лежить в межах від мінус одиниці до одиниці, тобто косинус х по модулю менший одиниці. Значить, сума повинна не перевищувати 2, так? А у нас більше рівне 2. Значить, сума виконується тоді, коли вона дорівнює 2, так? А зрозуміло, що вона менше 162 при будь-якому значенні х. Значить, працюємо тільки з лівою стороною нерівності. Значить, косинус х плюс косинус 2х дорівнює 2. А в якому випадку обмежена функція ця менше рівне одиниці, ця менше рівне одиниці, то в якому випадку їх сума буде дорівнювати 2? Коли вони одночасно будуть дорівнювати одиниці. Так і пишемо, значить, косинус х дорівнює одиниці, косинус 2х дорівнює одиниці. І знак системи, знак одночасності виконання цих умов.
Косинус х дорівнює одиниці. Пригадуємо тригонометричне коло. Де у нас косинус х дорівнює одиниці? Ось в цій точці. Ця точка у нас називається 2πn. Так? Тобто один оберт зробили, попали в одиницю, другий оберт зробили, попали в одиницю і так далі. 2πn, n належить z. Значить, розв'язок першого рівняння дорівнює х дорівнює 2πn. N належить z. А друге рівняння 2х дорівнює одиниці. Так само точка 2πn, але ще треба поділити на 2, так? Значить, друге спільний розв'язок, це буде у нас просто πn, πn, n належить z. А що у нас спільного звідси виходить? Якщо ця точка і ця точка взята, πn через пів оберт повторюється і через оберт повторюється, то спільне буде повний оберт. Так, повний, спільна частина, переріз цих множин розв'язків, одна серія множини розв'язків, друга серія множини розв'язків. І спільний переріз буде, відповідь пишемо. Відповідь. Множина х дорівнює 2πn. Множина розв'язків 2πn, n належить z. Все, ми з вами розв'язали логарифмічну комбіновану нерівність. Дякую за увагу.